Екологічний івент «Міжнародний день чистих берегів» був проведений в селі Олександрівка Подільської міської територіальної громади з метою привернення уваги громадськості і дбайливого ставлення до навколишнього середовища, а також підвищення рівня екологічної культури. В цьому заході взяли участь працівники органів місцевого самоврядування, представники молодіжного парламенту. Одним словом, всі бажаючі, для кого збереження та відновлення довкілля є проявом любові до рідного краю. Гарні краєвиди довкола та лагідна погода цього осіннього дня сприяли тому, що за кілька годин праці було прибрано все сміття, яке залишили по собі несвідомі відпочивальники, скошено траву та бур'яни, упорядковано прилеглу до водоймища територію. Все прибране сміття вже сьогодні буде вивезено на полігон ТВП силами КНП МОК «Чиста громада».
Всі працювали дуже натхненно, було зібрано дуже багато сміття. Хочеться, щоб той лад, який ми навели, підтримали усі мешканці нашої громади. Збережімо довкілля для наших майбутніх поколінь.
Тож хочеться сподіватися на те, що ті, хто прийдуть сюди відпочивати, обов'язково прибиратимуть за собою, підтримуючи чистоту та охайність території. Адже зберегти довкілля в належному стані для майбутніх поколінь – це справа всіх і кожного.